Шкільний навчальний рік 2024-2025 триватиме з 2 вересня до 30 червня. Такі межі встановив Кабмін. Заклади самі визначатимуть його структуру, як і формат занять – очний, онлайн та змішаний. Це відбуватиметься на засіданнях педагогічних рад. Водночас остаточні рішення ухвалюватиме місцева влада та обласна військова адміністрація. Міністерство освіти та науки рекомендувало організувати освітній процес офлайн. Втім, найперше враховуватимуть безпекову ситуацію, наявність облаштованого укриття та його міськість, альтернативних джерел енерго та теплопостачання. Відбулося перше засідання молодіжної ради при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Обрали керівний склад, презентували план роботи. Було і засідання президії. Там обрали голову. Очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак започаткував премію для молоді. Буде 20 переможців у 7 номінаціях. Відзначатимемо за наукові, творчі, культурні, підприємницькі, виробничі досягнення, розвиток волонтерського руху, популяризацію здорового способу життя, утвердження національної ідентичності, активізацію громадянського суспільства. Розмір премії 16 тисяч гривень. Вона разова. Ще є час приєднатись. Прийом заявок триватиме до 2 серпня. Більше інформації на офіційному сайті Дніпропетровської обласної військової адміністрації. У липні розпочалася культурологічна місія «Незламна нація». Вона триватиме до кінця вересня. Її проводять обласний осередок творчої спілки Асоціація діячів естрадного мистецтва України спільно з іншими творчими спілками області. Підтримує дану ініціативу і Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Артисти виступають для військовослужбовців, які знаходяться на ротації або на реабілітаційному лікуванні. Митці різних напрямів представляють тематичну програму, у ній українські пісні, інструментальні композиції, гуморески, виконання вправ з козацького бойового мистецтва. Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Яворницького отримав дозвіл на наукові археологічні дослідження пам'яток культурної спадщини, а саме монастир 17-18 століття у Новомосковському районі. Розкопки вже стартували. У Чорноморську завершився міжнародний двотуровий конкурс мистецтв «Чорноморські вітрила 2024». Вокальний ансамбль «Оберіг» Криворізького обласного фахового музичного коледжу отримав перше місце.
Вітаємо з почесною перемогою. 14 спортсменів від Дніпропетровської області беруть участь в Олімпіаді в Парижі, яка стартувала 26 липня. Анастасія Каженкова у складі четвірки парної з академічного веслування вийшла напряму до фіналу. В першому кваліфікаційному заїзді наші фінішували другими, пропустивши уперед Нідерланди. Вирішальний поєдинок відбудеться 31 липня. У Таїланді пройшов чемпіонат світу з легкої атлетики серед спортсменів з порушенням слуху. Учасники від області вибороли 10 медалей: 6 золотих та 4 бронзові. В Аргентині відбувся чемпіонат світу з баскетболу Ю-21 серед спортсменів з порушенням слуху. Українська юнацька чоловіча збірна була представлена 11 спортсменами, 10 з яких з нашої області. Команда виборола третє місце. На змаганнях національного рівня спортсмени області здобули 85 медалей, із них 47 золоті.